У новорічну ніч комендантська година у Вінницькій області і Могилів-Подільській громаді залишиться незмінною. Із 31 грудня на 1 січня з 24:00 до 5 ранку. Для охорони громадського порядку залучатимуть додаткові патрулі поліцейських. Вони перевірятимуть документи у людей, а також доставлятимуть їх за порушення комендантської години до відділу поліції.
Пересування по місту так само буде обмежено комендантською годиною, яка буде незмінною і в повсякденному нашому житті вона там з 12 години до 5 години. Тому розраховуйте свої святкування, щоб ви могли переміститися до домівок, з закладів харчування, чи де ви будете святкувати до цієї комендантської години, даби не наряжати себе на зустріч з нашими правоохоронцями і нести певну відповідальність. Громадський транспорт буде рухатися в тому самому графіку, якому повсякденному і в новорічні, не новорічні свята. Приватний транспорт, який використовується для перевезення людей, тобто таксі, вони теж не будуть акредитовані нашими правоохоронними органами під час руху в комендантську годину, тому теж вони не будуть рухатися.
Також у міській раді нагадують, що на період різдвяно-новорічних свят діють правила тиші, адже під час військового стану використання піротехніки та салютів суворо заборонене.
Хотів би ще закликати наших громадян утриматися від в пориві святкування Нового року від використання піротехнічних засобів. Я вважаю, що це не на часі, і це буде не то, що ви повинні боятися кримінальної відповідальності, яка наступить в зв'язку з тим, що буде використовуватися, буде розцінено правоохоронним органом як хуліганство, за це наступає кримінальна відповідальність, а просто з морально-етичної точки зору утримайтеся від використання цих засобів до нашої перемоги. Прошу вас, не наряжайте себе на небезпеку і вважайте отой моральний стан наших воїнів, які зараз під цими салютами в лапках перебувають, захищаючи нашу державу.
Маємо розуміти, що ворог підступний і не впустить можливості вдалого часу для провокацій. Тож перед новоріччя і на свята потрібно бути максимально уважними та обережними. І хай наші новорічні та різдвяні побажання, мрії, сподівання сходяться до одного – до 2023-го переможного.